Вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka. Вашій увазі поради ченців Шаолінського монастиря. Люди поділяються на тих, хто говорить, і на тих, хто робить. Не витрачай свій час на жалість до себе, витрать на щось корисніше. Шукайте баланс між силою і розумом. Контролюйте свої емоції, або вони будуть контролювати вас. Не витрачайте сили на те, чим не можете керувати. Кожен, хто вказує на недоліки, не завжди ваш ворог. Кожен, хто вас хвалить, не завжди є другом. Більшість страхів надумані і ніколи не трапляються, але заважають вам досягти мети. Коли ви задаєте необхідні запитання, ви вже повинні знати половину відповідей. Приймайте рішення вчасно і не чекайте часу, коли буде занадто пізно. Багато здалися після кількох невдач. Це не зупиняє лише переможців. Не переїдайте, завжди залишайте невелике відчуття голоду. Дивлячись на минуле в сьогоденні, ви втрачаєте шанс змінити майбутнє. Не бігайте від змін, а використовуйте їх для власних цілей. Спроба подобатися всім не характерна для сильних особистостей. Поки ви не візьмете на себе відповідальність за своє життя, ви не зміните його. Не допомагайте ледачим людям стати ще лінивішими. Дурні чекають миттєвих результатів та подарунків долі, коли їх потрібно заробити. Сильна людина ставить вимоги до себе, а невдала до інших. Ви виростаєте, завдячуючи досвіду та помилкам, а не сидінню в одній комфортній точці. Прощаючи підлість, зраду і зло, ви заохочуєте це робити. Будьте сильними і мудрими, як монах Шаоліна. Поки ви робите не так, як хотілося би, доти ви потикаєте своїм слабкостям. Поки ви чекаєте дива, ви зраджуєте себе. Ці цитати відображають основні принципи і цінності шаолінських монахів, такі як самоконтроль, мудрість, гармонія та духовний розвиток. Підтримайте канал підпискою та лайками. На все вам добре!